Всім привіт! В цьому відео протестуємо додаткове охолодження для інверторів Deye, але вже для 8, 10, 12 кВт моделей. Нагадаю, в попередньому відео є охолодження в іншому корпусі для п'ятірки та шістірки. Кому потрібно, переходьте на попереднє відео. Для великих інверторів тут 8, 10, 12 кВт. Так, це додаткове охолодження для інверторів, в яких є своє охолодження. І не спішіть критикувати, є певне місце. Якщо для п'ятірок, шістірок там проблема іноді виступає перегрів, температура. А в даному випадку основна мета цього додаткового охолодження – це шум. Рідне охолодження, ви знаєте, інвертор Deye доволі таки шумне. При встановленні цієї штуки інвертор стає безшумним. Я провів тест, а зараз покажу вам це все прям наглядно. Одразу для критиків, які захотять написати, навіщо ви лізете, інженери все продумали і так далі і тому подібне. Дивіться, там з 25-го року чи там з кінця 24-го пішли новіші моделі інвертори Deye, і там Deye, коли робила презентацію, наголошувала, що тепер вони переходять на нову, набагато тихішу схему охолодження саме з таким принципом, який реалізований в цій додатковій штуці. Тобто запит на безшумність є. Інженери Deye також на це відреагували і змінили схему. Але хто вже купив шумний інвертор, вже виходу немає. Тому у вас виход ось такий є, як варіант, це поставити таку штуку і ваш інвертор стане безшумним. Одразу по темі, ця штука має датчик температури, має контролер, який налаштовується. Відповідно, тут не все так просто, доволі таки цікава штука. Я протестував і зараз дивіться, що ми бачимо на екрані. Показую наглядно. Ось графік доба інвертора Deye, звичайна доба інвертора. Три фази, 12 кВт, є сонячні панелі, робоче приміщення, там офіси і так далі. Бачите ці зубці червоні? Це все температура. Чому вона ось так стрибає? Тому що рідне охолодження в інверторі Deye працює там по, скажімо так, інтервальному режиму. Є температура спрацювання, вентилятор вмикається на всю потужність, швидко збиває температуру і вимикається. Але температура точно так само швидко і виростає. Потім вентилятор знову вмикається, знову збиває її, і так виходить постійно. Кожен зубець – це кожне увімкнення вентилятора. І вентилятори це доволі шумні, бо працюють вони одразу на великій потужності. От. Тепер дивіться, на наступний день, ось після обіду, в обід о другій годині, я встановлюю додаткове охолодження, вмикаю, і ми бачимо, що температура одразу впала, провалилася вниз і жодного разу не досягла до температури спрацювання рідного охолодження. Рідне охолодження більш не спрацьовувало. Вмикаю наступний день. Наступний день вже цілу добу стояло ось це охолодження. І ми бачимо пікова температуру тут 50 градусів. Відповідно, рідне охолодження цілий день не вмикалось. Наступний день точно такий самий. Цілий день охолодження рідне не вмикається. Працює лише це. І інвертор Deye дійсно стає фактично безшумним. Для багатьох це доволі таки важливо.
Ось для розуміння на фоні мого голосу, як працює шумно цей інвертор.
І як результат бачимо повна тиша від інвертора. Бачите, він працює доволі таки гарно. Вентилятори стоять, тому що працюють ось ці, а ось ці ніякого звуку не видають. Ось я підношу телефон, повна тиша. Відповідно, результат реально тихий інвертор.
Ітого, навіщо ця штука? По суті, ми маємо головний ефект безшумність, друге, на всяк, в принципі, варто констатувати, що температура знижується. Не знаю, наскільки це вам потрібно, але так, температура знижується. І третє, я б сказав, що виростає надійність інвертора за рахунок того, що рідне охолодження відпочиває, його ресурс не витрачається. У нас витрачається ресурс саме цього додаткового охолодження, а рідне, по суті, перетворюється на резервне. Якщо щось станеться з цим, рідне вмикається, його ніхто не трогає, воно на місці стоїть. Тому, якщо для вас актуально, в принципі, ви саму головну інформацію побачили. На екрані також можу вам показати інструкцію. В посилання під відео буде також відеоінструкція, як налаштовувати ось цей контролер. Контролер з датчиком температури має, по суті, два налаштування. Перше налаштування – це холостий хід цих вентиляторів. Його можна або вимкнути, щоб не працював на певній температурі, або все-таки, щоб вони працювали на мінімумі завжди. А далі налаштування дельти температур. Наприклад, ви виставляєте, що з 50 до 60. Відповідно, на цій температурі почнеться розгон вентиляторів, на температурі другій будуть максимальні оберти. Тобто вентилятори плавно розганяються до максимальних обертів. Ну і на максимальних обертах вони просто в рази тихіше, ніж рідні, тому що це, по суті, з комп'ютерної сфери кулери. От, і вони, по суті, безшумні, якщо порівняти з рідними. А якщо у вас є якась критика конструктивна, будь ласка, пишіть в коментарях, автор цієї штуки читає коментарі під моїм відео, і якщо будуть гарні ідеї, звісно, він на них подивиться і зможе модифікувати. Тому що ця штука прямо зараз розробляється ось у 25-му році, модифікується, випускаються нові версії. Бачив, там побажання були, щоб ось такий блок живлення не завжди зручно. Вже я бачив, що автор цієї штуки робив інший блок живлення, такий тоненький для прихованого монтажу, прямо всередину в інвертор, deye можна вставити. Бачив, були побажання, що там хочуть люди кращі вентилятори якісь імениті. І я бачив, що вже була модель з вентиляторами Noctua. Noctua – це одні з найкрутіших вентиляторів в комп'ютерній сфері. Тобто всі побажання виробник читає. Пишіть, якщо є конструктив, є зауваження, є пропозиції, пишіть, автор прочитає і зможе внести зміни до конструкції і так далі. Можете індивідуально зробити замовлення, там, якщо вам потрібно. В описі під відео, звісно, будуть всі контакти, де можна замовити, буде посилання на відеоінструкцію, на інструкцію і так далі, тому подібне. В принципі, на цьому все. Конструктивна критика вітається. Критика по типу, що ми все робимо неправильно, інвертори купили неправильні, все монтуємо неправильно. Це не дуже цікаво читати, але все одно пишіть, це все одно для відео, для Ютуба корисно, для алгоритмів. Просто я розумію, що якщо запитати спеціаліста інвертора Deye, от як би ви хотіли, щоб встановили інвертор, то він би, мабуть, в ідеалі хотів би, щоб спочатку людина купила інвертор Deye, а потім будувала навкруги нього будинок і зробила йому окреме приміщення зі спеціальними умовами і так далі, тому подібне. Але життя не таке, будинки вже всіх є, і інвертори ті ставлять туди, куди виходить ставити, і іноді так виходить, що це або якесь маленьке приміщення, де дуже спекотно, іноді це буває, що приміщення близько до житлового і шум може заважати і так далі, тому подібне. Тому є люди, яким ця штука потрібна. Відповідно, спочатку з'явився запит, потім з'явилася пропозиція. Все дуже просто, ринкові відносини. Тому на цьому, в принципі, все. Якщо є питання, пишіть в коментарях і всім па-па.